Ну, давай, якщо говорити серйозно, то а, як будівельник можу сказати, що а, <clears throat> любой споруда, яка було побудована незаконно, я вважаю, що потрібно його знищувати. І я вважаю, що дуже правильно, коли це, ну, це наша територія, ніхто з нами цей проект не узгодив, вони взяли і побудували, тому, ну, я вважаю, що це правильно.
Сто відсотків.
Ну, як можна сьогодні двадцять вісім мільйонів гривень за те, щоб поміняти герб? Да стоял этот э, Родина мать с этим гербом, да мать его вообще, да?
Ні, я, я, я тобі...
Ну, поменяем мы его, вот закінчимо мы через рок війну, там, я надеюсь, що еще быстрее, і змінимо, ну в чому питання?
Я, я...
На жаль, є, я про це говорив і кажу і зараз, в команді президента є люди, які дуже корумпировані, ну дуже. Вони досі на це заробляють. Це я також вважаю міністри, які там є, які мають будівництво відношення. Також хочу нагадати, що є також люди і в партіях «Слуги народу», фракція. Тому я вважаю, що потрібно від цих людей дистанціювати. Сьогодні нам потрібно побудувати ну, декілька, ну п'ять, п'ять госпіталів, де наші герої можуть а, пойти.
А у нас проблема з госпіталями теж?
І в них нема, їх у нас є три в нашій країні, три самі, так скажемо, напрямки, які корумпировані. Це перше нафта та газ, це тютюн і третє – це алкоголь. Щоб ви зрозуміли, ми втрачаємо біля десяти мільярдів гривень кожного году, року. Це, щоб ви зрозуміли офіційні цифри.